У нас година 11:25, аж тепер вона подала.
Тут.
Так, це один том, так?
Угу.
Давайте
Ну, то, що вона мені дала.
я зараз запишу один том.
Але тут десь пишіть.
Том. Провадження. 17, 82, 17. Значить, Світа, нехай дає ті документи, відповідно до якого вона винесла, аж тепер мені сьогодні видала рішення.
Ну, подивитися, може, на цьому томі є.
Ні, так нема тут.
Так подивіться, ви ж не дивились.
Я не знаю, розумієте що? Я не знаю, на якій підставі у неї знаходиться сьогодні справа. Хто їй дав справу, яка мала бути в апеляції?
Я не знаю, то ви в неї питайтеся, що ви мене питаєте?
Пані Свєта, значить, дивіться, пані Свєта, значить, дивіться, ще раз, будь ласка, скажіть, у неї знаходиться справа, оця.
Мені то, що принесли, то я вам даю. Ну.
Да, нехай дає документи, нехай дає справу сюди. Тобто нехай дає справу, чого вона в неї знаходиться. Справа повинна вже бути з 13 числа в апеляції.
Ну, я не знаю.
А ця справа знаходиться в неї.
Ви хочете, а що, яка ще справа? Які вам томи потрібні?
Оце от, 23 томи.
Ви хочете всі томи?
Нехай дає вона справу, оцю, що в неї.
Куди дає?
Ну, то, що в неї є. Бо тому, що вона виносить...
Ну, ви хочете з ними знайомитися? Вона, та почекайте, не кричіть. Вона питається, якщо, скажіть, які вам томи потрібні. Якщо ви хочете всі томи, вам зараз їх принесуть.
Нехай несуть.
Ну, то все.
Якщо вона в неї в польській, нехай несуть. Всі томи. А я буду дивитися то, що я захочу.